Так, поки стоїмо, всім добрий ранок. Поспав трошки в машині, вже ось до майже досівав, зараз б сів би в машину, походу, та й поїхав. Але не тут то було, походу. Підерські, блядь, шахеди над головою кружляють, нахуй. Все включили, блядь. Це вообще здуріло, блядь, в М Т З теж почав дуріти, блядь, бо в мене геть, геть прибори почали дуріти, блядь. То <clears throat> краще перечекаю. Десь там кружляють гади, блядь. Ну нічого, зараз ми досіємо, там осталося ще мені гектара два, щоб цей сівник досіяти, і сідаю в машину, там машини стоять. Звісно, в машині спати не дуже, чесно вам скажу, не дуже я відпочив. Зараз сідаємо, досіємо, але перечекаємо цю, блядь, хую херню, блядь. І цей. І поїдемо, візьмемо, докультивіруємо там той кусочок. Та й будемо далі досівати, коротше. Так все хорошо починалось, проснувся. Трошки втикнув, знайшов, у мене там буде міжряддя десь на пів сівника останнього сімдесят в одному місці, бо була забита, ночі не видно. Ще вікна треба повитирати. Та що там пилюка, блядь, ночі така була, що капець. То банка, последній сівник. Знутрі щось попало, не поступало зерно. Ну нічого. Буде опять на цьому полі очередной невеличкий експериментик. Так що стоїмо, чекаємо. Зараз перечекаємо. Є ще можливість трошки. Зараз включу на телефоні, походу, ці тривоги, що там, я буду спостерігати. Щоб швидко вик... ну, закінчиться, щоб розпочати роботу. Бо теж трактор в полі дир-дир-дир, хлопцям вже заважати не треба. Хай працюють. А той гребаний, блядь, металолом, щоб тому, блядь, не долітав. Та хуй з ним, хай тому десь впаде, блядь. Ну тільки щоб не на це. Хоча дивлюсь, воно хлопці працюють, не стоять. Але що він там каткує? Каткує. Може, і зараз я подивлюсь на тривоги та й буду дивитися, що далі робити. Всім пока.